Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми розберемо таку тему в крипті, як бичий ринок та як мені заробляти повністю без вкладень. Перед початком цього відеоролику я прошу поставити лайк та підписатися на канал, так як я стараюсь будувати якісне крипто-ком'юніті, а без вас це просто ніяк не вдасться зробити. Отож, тема сьогоднішнього нашого відеоролика – це булран або ж просто бичка. Короткими словами, це коли весь ринок йде догори, тобто росте вся криптовалюта. Як ми знаємо, то це такий період, коли можна заробляти не тільки купуючи монетку і чекати, коли вона виросте, щоб її продати, допустимо, як біткоін. Купувати біткоін, там чекати, коли він зробить X2 і продати. Це робити досить тупо, якщо у вас маленький або середній банк. Існують набагато дуже цікавіші теми на цьому ринку. Давайте, в принципі, розберемося прогноз, коли може відбутися цей бичий ринок, щоб просто розуміти, до якого періоду нам готуватися. Отож, існує такий сайт, як CoinDataFlow, де різні трейдери прогнозують свій курс. Отож, я знайшов прогноз ціни біткоїна до 2025 року. І тут насправді все дуже цікаво, адже вони прогнозують, що у 2025 році максимальна ціна на біткоін буде 195 тисяч, ну майже 196 тисяч доларів. Тобто це потенційних, по-моєму, 6 іксів чи 7, якщо я не помиляюсь. Чим це буде супроводжуване? У 2024 році розпочнеться халвінг. Хто не знає, що таке халвінг, це коли частина біткоїна видобута і він стає більш рідкісним. І, як завжди прийнято в криптовалюті, після халвінга йде такий період, коли починається бичий ринок. Бичого ринку в нас давно вже не було. І 2025 рік – це ідеальний час, коли розпочнеться бичий ринок. Ще один прогноз я вам наведу, це токен DYDX. Тобто ми маємо, що зараз його ціна близько 2 доларів, а на піку у 2025 році його ціна буде 17 доларів, тобто це потенційних 8 іксів. Давайте, в принципі, розберемося, як ми зможемо заробити на цьому ринку абсолютно без вкладень або з вкладеннями. Думаю, що всі вже ви знаєте, що таке NFT, і як вони колись були поширені серед крипти і так далі. Тобто колись NFT купували там за 7 мільйонів доларів і так далі. Зараз на них тренд трошки спав, і зараз, на мою думку, що під час бичого ринку тренд на NFT відновиться. Тобто з'явиться дуже велика кількість фрімінтів. Що таке FreeMint? FreeMint – це коли ти абсолютно безкоштовно мінтиш NFT-шку, пізніше її сливаєш за певну суму. Зараз така тема існує, коли ти на комісію тратиш, на саму NFT-шку тратиш 0, а на комісію там тратиш 100 і сливаєш її там за пів ефіра, за ефір. Зараз таке в криптовалюті є, але це явище рідке, дуже рідке, ну, його дуже мало.
І тому я вважаю, що під час бичого ринка набагато дуже, дуже багато цих фрімінтів. Також на що б я звернув увагу під час бичого ринка, так це, якщо ви не вмієте трейдити, відкривати там позиції на споті, на фьючерсах, хоча б навчитись цю базу робити, та як тоді буде існувати така, та як тоді потрібно буде застосовувати вміння скальпінгу. Це коли ми просто будемо дивитись по ринку, будемо бачити, що якась монетка дає вверх, щоб ми відкривали позицію, тобто її закупали, і коли вона підросте, її продавали. Тут все дуже, насправді, дуже легко, щоб ви вміли володіти і фьючерсами, не рекомендую ними зараз користуватись, а вже більше торгувати на споті, тобто більше скальпити. Тобто не в довгу перспективу, а в коротку перспективу. Це, по суті, і є скальпінг. Ще один аспект, який би я звернув під час бички, це, напевне, що ті самі аірдропи, та їх тоді буде дуже багато, вони будуть з'являтися на кожному кроці, і я б вирішив на вашому місці просто заходити в всі аірдропи, яких, по суті, підтвердили дроп або з великими інвестиціями. Тому що всі ми знаємо такі проекти, як Arkham, який ніхто не очікував, що роздасть, Celestia. Тому насправді бичка — це ідеальний спосіб заробити, коли у вас там немає там тисячі доларів і ви хочете вийти на суму більше 5 тисяч і так далі. Тому рекомендую не тратити свій час просто, а почати вивчати хоча б якусь теорію в криптовалюті, допустимо, просто навчитись там чи трейдити, чи заходити в якісь дропи, чи ще щось. Тому що самі бачимо, що зараз біткоін 34 тисячі, коли почнеться халвінг, він дасть, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, він дасть X2, біткоін буде близько 60-65 тисяч, після чого почнеться, після чого, ясне діло, що почнеться бичка, все буде летіти вверх, і якщо ви пропустите цей момент, то далі вам потрібно буде чекати ще 5 років. Тому, на мою думку, це ідеальний момент, щоб почати цікавитись криптою, хоча б якось, щоб мати хоча б якесь загальне уявлення, що і як воно працює. Також я вас попрошу підписатись на мій TELEGRAM-канал, в якому я регулярно викладаю теми по заробітку на криптовалюті і також на інших темах. Тут я викладаю покрокові гайди і так далі, інструкції, деколи накидаю вам на комісію. Також я стараюся активно розвивати крипто-ком'юніті, щоб нас ставало все якомога більше. В моїх планах це створити якісну криптокоманду, тому якщо вас цікавить заробіток на криптовалюті, тому переходіть в мій TELEGRAM-канал, шукайте всю детальну інформацію, тому що вся детальна інформація буде виходити, звичайно, перше в Телеграмі, вже пізніше на Ютубі. Тому посилання на TELEGRAM-канал я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Тому всім дякую за перегляд, бажаю всім іксів і до наступного відеоролика.